Всім привіт! У цьому відео я хочу звернути вашу увагу на акції, які діють у каталозі номер п'ять, який діє до двадцять другого квітня. І так, каталог розпочинається з запуску нової колекції Novage Plus, і коли ви купуєте повністю набір, то ви отримуєте тридцять відсотків знижки. А при купівлі набі-, набору ви маєте також акцію. На протязі трьох місяців ви маєте знижку тридцять п'ять відсотків на два продукти. Це на крем, е, навколо очей і, і також сироватку. Ви можете або два таких креми бр-, взяти, або дві сироватки, або те і те на протязі трьох місяців. Далі, а, якщо ви купуєте м, із продуктів Novage на суму тисяча дев'ятсот гривень, ви можете отримати отаку косметичку. Дуже класно, я вже бачила цю косметичку. А, коли у вас, е, набір Novage, то ви навіть маєте можливість отримати дві такі косметички. Звертаю увагу, що приймають участь всі продукти Novage. Також зі сторінок вісімдесят два вісімдесят три, коли Time Restore ви можете замовляти. Також ви, е, приймають участь, е, колекція, е, дивіться, з вітаміном С, а також, е, крем Novage ес пі еф п'ятдесят, тобто оці всі далі також приймають участь у придбанні, е, косметички. Далі з вами йдемо. Після цього у нас, е, компанія пропонує акцію на новинку. Ви маєте змогу купити по акційній ціні, е, е, парфум Signature Generation або чоловічий, або жіночий, коли ви купуєте пару, або два одинакових, або пара з чоловічим жіночим. А акція в колекції Love Nature. Ви отримуєте мило всього за одинадцять дев'яносто, органічне мило з огірком та зеленим чаєм. Е, і при купівлі одного з продуктів. Це або гель з зеленим чаєм і огірком, або рідке мило. Далі акція на наступній сторінці. Якщо ви купуєте пом'якшуючий засіб, а, наприклад, це може бути з маракуєю, або зі смородиною, або без аромату, ви отримуєте знижку, е, в, в, е, і придбати можете за п'ятдесят гривень маску скраб для губ. Класна маска, вона зволожуюча для губ, там такий тросниковий цукор, дуже класно скрабує губки, губки такі, така масочка, вона така розігріваюча, і губки на смак солоденькі, і тримаєте, вона і маска являється, і скрабом одночасно, і роз-, е, пом'якшує шкіру на губах, і дуже класна маска, хто не, не пробував, зверніть на, на неї увагу. Далі, а, при купівлі помади Кушон Ви можете отримати олівець всього за п'ятдесят дев'ять гривень. Звертаю вашу увагу, їх немає на складі, може навіть навіть і не буде до кінця каталогу, але вони резервуються. І коли ви будете в замовлення, наприклад, вибирати якусь собі помаду, то оберіть собі і олівець. Він зарезервується, і ви його зможете отримати без плати за доставку. Наприклад, мій улюблений олівець – це отака запорошена троянда, такий колір, він дуже гарний такий, і я навіть іноді можу використовувати і без помади на всю поверхню губ. Він має в складі гіалуронову кислоту. Ну, а помади кушон – це просто щось неймовірне. Дуже класні. Ще зверніть увагу, хто любить сяйва, це зараз дуже модно. В тренді весною, коли такі на сонечку будуть яскравими у вас губи, я собі обрала іскристий нюд, і з цієї колекції в мене пристрасна півонія. Отакі в мене є помадки. І коли я замовляла нові вже, то е, зарезервувала собі олівець. При купівлі туші One Color, подовжуюча туш, гарна ціна, така силіконова там щіточка, рідка подводка з колекції One Color. Вона класна, відгуки дуже гарні від неї, всього за сімдесят дев'ять гривень. Далі акція в колекції Giordani. І тут при отриманні, наприклад, при замовленні, вірніше, антивікової основи під макіяж з пребіотичної сироватки, вона дуже класна, от я користуюсь нею, вона зволожує дуже гарно за рахунок того, що в складі є гіалуронова кислота, пребіотична сироватка доглядає за шкірою, вирівнює поверхню шкіри, дуже гарно тримається потім макіяж, мені подобається вона і гарна зараз ціна. І коли ви купуєте або таку антивікову основу під макіяж, або бази, вірніше, або тональної основи, то ви можете отримати знижку на консилер сто шістдесят дев'ять гривень. Консилер. Я для себе вибрала світлий колір, він мені підходить, цей середній більш для темних дівчат. І всього сто шістдесят дев'ять гривень, дуже класний, він має теж кушончик, зараз вам покажу. Так, отак він виглядає, я користуюсь частенько ним майже кожного дня. І отаким кушончиком дуже зручно наносити, залишити на шкірі там декілька хвилинок, одну, дві, три, і майже воно все налаштовується на колір шкіри, і дуже зручно. І прибирає і темні кола, і такі мішки під очима, усуває сухість шкіри. Тут також є антивікова така пребіотична сироватка і доглядає за шкірою. Її, вона не під, цей консилер не підкреслює, не підкреслює е, зморшки під очима, якщо вони є, або їх видно. Звертаю увагу на колекцію Еліо. Тут е, в складі і шампуні, і кондиціонера є такі цінні натуральні олії, як аргани, жожоба, горіха макадамії, троянди, реп'яха, таману. І все це буде доглядати за вашим волоссям. Мені вони подобаються. Класні, і така текстура класна, густенька, надовго їх вистачає, дозатори є. І ціна зараз по сто дев'яносто дев'ять гривень для таких шампуньок, вони дуже класні. І купуючи або шампунь, або кондиціонер, ви можете отримати маску для волосся за сто шістдесят дев'ять гривень. Великий тут об'єм, двісті мілілітрів, захищає волосся, розглажує. Тут також у складі олійки оці дорогоцінні. Рекомендую, зверніть увагу, підживіть своє волосся. Далі акція при купівлі жіночого або чоловіка, чоловічого парфума Nordic Water ви отримаєте знижку велику сорок один дев'яносто. Дезодорант буде коштувати новинка жіночий кульковий або чоловічий також за таку ціну. Далі Ascendant, дуже популярний чоловічий парфум. У мене клієнтів, не знаю, навірно, декілька клієнтів завжди його, тільки цей парфум вибирають, інші чоловікам даже навіть не розглядають. І зараз і знижка на нього гарна. Тут і бергамот, кардамон, ваніль, він достатньо стійкий такий парфум. І купуючи його, знижка на піну для гоління сто двадцять дев'ять гривень. Купуючи Giordani Gold Essenza, звертаю вашу увагу, що тут запатентована є формула, тут і бергамот, і флер д'оранж Essenza запатентований, тосканська деревина. <clears throat> І це максимальна концентрація аромату на кришечці. Тут пластина з двадцяти чотирьох карат золота і таке важке, важке скло в, во флаконі, дуже така вона дорогий, розкішний парфум, акція на нього зараз. І при купівлі парфума всього за сто дев'ятнадцять гривень парфумований крем для тіла, дуже швидко вбирає, зволожує і підтримує стійкість і парфума ще довше. Ваше тіло дуже має приємний аромат. Коли ви ще його не пробували, хочете спочатку спробувати, обирайте міні-спрейчик до цього парфуму. Далі у нас продовжилась акція на нову Туш п'ять в одному, купуючи чотири п'яту, отримуєте у подарунок. Далі акція на пензлики, купуючи два, ви їх вже можете придбати по шістдесят дев'ять гривень кожний. Акція на Джордані. Тут е, супероб'ємна туш підкручуюча, олівець для очей. Зверніть увагу, дуже гарний об'єм, тут один сімдесят п'ять і пінцет для брів. І цей набір триста дев'яносто дев'ять гривень. Приходить все в таких коробочках, дуже гарно і на подарунок буде виглядати дуже так пристойно. І для себе. Далі wellness. Wellness, нагадую, що йде у нас по акції. Також купуючи три, четвертий отримуєте в подарунок. Wellness Pack жіночий або чоловічий. Знижка велика на астаксантин, але без акції, слава Богу, можна так купувати. На поживні коктейлі дуже класно з ними знижувати вагу, при цьому організм не, так сказати, наоборот, отримує всі цінні поживні ну, інгредієнти, які потрібні організму щодня, да, і ви тим самим можете схуднути, гарно виглядати. Зараз весна йде, рекомендую, зверніть увагу. Я більш вибираю для себе ванільний, мені він подобається. Опять же, замовляєте, третій отримаєте у подарунок. Далі, рідка омега три, також акція діє, три плюс один, четвертий подарунок. Дитячі вітаміни, мінерали також мають таку акцію. Програма Life Plus, <coughs> коктейль Natural Balance і Wellness Pack в день сто тридцять дві гривні. Або якщо хочете знижати вагу з коктейлями Natural Balance, ви можете вибирати коктейльчик, супчик в наборі, пек, то це сто дев'яносто гривень в день, і ви один прийом їжі заміняєте. Також є програма Life Plus, це четвертий у подарунок набір, ви бачите, з поживним коктейлем і пеком, і також можна для зниження ваги отакий собі набор, набір вибирати. Далі звертаю увагу набір, це чуттєвий парфумований спрей для тіла Love Potion, So Tempting. І сюди, дивіться, таке сердечком з ароматом вишні, мило і крем для рук. І такий набір буде коштувати двісті тридцять дев'ять гривень. Далі набір у нас іде парфумована вода Divine, в якої іде шлейф майже п'ять метрів. Це такий ексклюзивний, тут формула ексклюзивна, дуже жіночий, класний, мені подобається цей парфум, я ним користуюсь сама і звертаю вашу увагу. Також у мене такий крем для тіла є. І от саме набір дев'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень, це гарна на нього ціна. І остання така акція: при купівлі двох кремів для рук ви отримаєте знижку сорок дев'ять дев'яносто, або ви виберете собі з екстрактом рожевого грейпфрута, або з олійкою макадамії. Дякую за увагу!